Друзі, вітаю! Віткофф знаходиться в Москві, чекає зустрічі із Путіном. Тим часом клон Путіна бравадно їздить по Курщині, <laughs> зачитує списки суперросійських тихоокеанських бригад, які показали честь і доблесть в Курській області. Правда, з Курської області українські війська так і не вийшли, а Путін дуже схожий на свою молоду енергійну копію, яка дуже мало спілкується з людьми, дуже сильно посміхається, ну і явно, мало нагадує самого Путіна. Хоча й не люблю ось ці конспірологічні теорії, але прям дуже не схоже. А тим часом вийшов Вашингтон Пост, каже, що війна може завершитися до 26-го року, не зараз. От, а плюс є Reuters теж по перемовинах і по позиції, по реакції Путіна є Bloomberg, а Financial Times вийшов з великим матеріалом, що Путін хоче з України зробити жорстку, не то що фінляндизацію, а просто Австрію зробити без права на армію, без права на виробництво зброї. Одним словом, хоче обдурити адміністрацію Трампа, от, і зробити угоду, яка типу виглядати буде красиво, що Путін пішов на переговори, а тим часом максимально каструвати Україну, змістити, як вони пишуть, режим Зеленського, знову ж таки, який там режим? Кілька корупціонерів і кілька керівників, менеджерів. От. Але, типу, кажуть, що Кремль ризикує опинитися в ролі перешкоди на шляху до миру і викликати гнів Трампа. Ну, власне, на гнів Трампа ми розраховуємо. От. Ну, а Австрія, я пам'ятаю, що мені телефонували ще перед війною, а представники ОБСЄ казали, ну, як ви дивитесь на Австрію? Ну, начебто, жити як Австрія непогано, 400 мільярдів ВВП, ну, типу, можна жити якось. З горем пополам, їх 10 мільйонів. Єдине, що їхні сусіди – це не наші сусіди. І їхні <laughs> сусіди зараз на них не нападають. Ну, раніше були аншлюзи, звичайно. Але зараз їхні сусіди ведуть себе достатньо цивільно, можна розвивати будь-яку іншу історію, бізнесову, політичну, але в наших умовах Австрія трошки нам не підходить. В наших умовах Австрія – це відрізати армію і напасти через кілька років. Тобто, будуючи Австрію, можуть дуже швидко збудувати Чечню. Давайте все це проаналізуємо. Вашингтон Пост детально пройшовся. Путін ввечері, обіцяють, повинен мати міжнародні телефонні дзвінки, і там начебто натякають, що може навіть з Трампом. От, а давайте все це проаналізуємо. Плюс є заява Шольца щодо демілітаризації, плюс кількох інших. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати останні деталі щодо переговорів. З вас підписочка, а ми починаємо.
Почну з того, що Ілон Маск почав жалітися і хнюпати і плакати. Каже, що його всі ненавидять через Україну. І каже, бачите, через цю злу Україну Маска не люблять, і все, типу, він тепер не знає, що робити. Найбагатший мільярдер зараз не знає, як йому жити, тому що, бачите, ось така <clears throat> історія з ним сталася, через Україну всі ненавидять. Нагадує відомий мем, коли він сам вставляє палку в колеса, а потім, впавши, матюкається, що у всьому винна Україна. Ну, типовий Ілон Маск – це загалом набір мемів, які інколи навіть уже й не смішно цитувати. Кого хочеться процитувати, але не дуже приємно, важлива преса, яка почала все ближче бути до Трампа. От, <clears throat> це Вашингтон Пост, вони міняються. От, кажуть, що Путін хоче тут теж демонтаж української влади і загалом про можливі вимоги Путіна. Вони зібрали все, кажуть, що ці вимоги готувалися вже кілька тижнів, що ці вимоги йшли нога об ногу в переговорах України з Трампом і Путіна з Трампом. Ну і загалом цей документ підготували ще в лютому. Тобто 2-3 тижні тому вже документ був готовий. Згідно з ним, Росія повинна працювати над послабленням переговорної позиції США щодо України, а також вони хочуть повного демонтажу української влади. Я вам казав, що українська влада про це теж знає і готує супершвидкі вибори. Загалом Зеленський користується тим, що посварився з Трампом, ріст популярності, він знов може виходити по деяких соціологіях навіть на перше місце. Ну і, власне, цим швидко захоче скористатись, мовляв, Путін хоче нас змістити, а ми переобрались, і бум, типу, ще плюс 5 років. Власне, Вашингтон Пост пише, посилаючись на документ, який вони отримали в європейській розвідці, і, власне, все проаналізували. Ну, розвідка, може, і не європейська була, а американська чи британська, ну, але, тим не менше, документ в них виявився на руках. Кажуть, що в лютому його підготував впливовий московський аналітичний центр, близький до ФСБ. В ньому максималістські вимоги просто Путіна щодо будь-якого завершення війни в Україні. Відкидають попередні плани президента США Трампа щодо укладання мирної угоди щодо 100 днів як нездійсненні і кажуть, що мирне врегулювання війни в Україні не може відбутися раніше 26-го року. Далі, документ також відкидає будь-який план введення миротворців в Україну, як це пропонували деякі європейські країни, і наполягає на визнанні російськими окупантами захоплених територій.
Крім того, закликає до створення буферної зони на північному сході України, це Сумська область, на кордоні з російськими областями Брянська, Білгородська, а також демілітаризована зона на півдні України, Крим, Одещина, Херсонщина. Власне, далі, що вони кажуть? Їх дуже цікавить Одеська область, необхідність, власне, там теж повної демілітаризації, ну, типу, якщо хочуть з Криму стріляти, щоб можна було легко тероризувати Одесу. Документ, підготовлений аналітичним центром, який близький до п'ятої служби ФСБ, це там, де, до речі, Медведчук підпрацьовує. Ну от загалом Медведчук уже починає розпускати плітки серед угорських і словацьких депутатів, що він дуже скоро повернеться і буде відстоювати трубопровід «Дружба» і національні інтереси Угорщини, Росії і Словаччини, і буде їм продавати енергоресурси. Ну і каже, що ждіть, скоро Путін як підпише, так Медведчук і повернеться. Ну, правда, не впевнений, що Медведчука, коли він сюди повернеться, його не ліквідують. Ну, але тим не менше в той чи інший спосіб. Ну, але як мінімум бачимо, що серед своїх угорських і словацьких партнерів такі плітки починають розпускатися. Що ще кажуть Washington Post, що вони за тиждень до переговорів між Росією і США в Ріяді готували цей документ, і це, власне, лягло за основу російської позиції. Російський посадовець, близький до високопоставлених російських дипломатів, сказав, що основна спрямованість рекомендацій відображає широкий консенсус у Москві, але додав, що ніколи не ясно, якою мірою керівництво Кремля реагує на документи, що готуються для нього. Тобто вони не кажуть, що це офіційна позиція Путіна, це один з документів, який там лежав. Власне, вони хочуть посилити свою переговорну позицію, загострюючи напруженість в відносинах з Штатами, Китаєм, Європейським Союзом, а також пропонуючи Штатам доступ до російських корисних копалин, те, що ми з вами раніше говорили, в тому числі на окупованих українських територіях. Ну, зрозуміло, що мова йде про Донбас, про літій і багато чого іншого. Також в документі говорять про те, що зусилля Росії в першу чергу мають бути спрямовані на нормалізацію відносин з Вашингтоном, а шляхом відновлення повного дипломатичного складу посольств обох країн. Ну, Росія хоче повернутися до шпигування з Вашингтону, і, власне, хочуть там почати працювати більш активно, хочуть там працювати більш жорстко, ну і збирати більше інформації, впливати. Загалом Путін розуміє одну штуку, що він кращого представництва в Вашингтоні, ніж зараз його відносини із Трампом, в нього ніколи не буде. Він зараз розуміє, що його можливості по Вашингтону, ну, вони просто зашкалюють. І зараз він точно цією можливістю, про це Reuters писав, що Путін точно захоче скористатися цією можливістю класних відносин. Не виключають, що може все й посипатися, але, типу, вони кажуть, що для Путіна зараз, ну, просто супер можливості. В документі відкидаються початкові пропозиції спеціального посланника Трампа по Україні Келлога щодо мирної угоди, однією з деталей якої була відмова України від захоплених територій і згода Києва не намагатись повернути їх в майбутньому військовим шляхом, а тільки дипломатичним. Також кажуть, що навіть такий варіант врегулювання є недостатнім для Путіна. І, власне, він хоче, власне, зібрати більше бонусів з України, розуміючи, що відносини України і Трампа, ну, явно не ягідні. В документі також відкидаються будь-які потенційні політичні поступки з боку України, такі як відмова Києва від членства в НАТО і проведення виборів, в яких будуть допущені проросійські партії, як недостатньо далекосяжні. Нинішній київський режим, пише Росія, неможливо змінити з середини країни, необхідний його повний демонтаж. Присутність будь-якого миротворчого контингенту в Україні також відкидається як абсолютно непотрібна, оскільки будь-які сили перебувають під серйозним впливом Заходу. Загалом Франція зараз, якщо ми говоримо про миротворчі сили, то Франція зараз збирає 35 країн, з якими буде намагатися домовитися, хто може бути представлений. Reuters каже, що будуть намагатися домовитися Штати, Україна, Росія, на які країни згодні і Росія, і Україна. Ну, зрозуміло, що ми не будемо згодні на Китай, Білорусь, Сербію. До речі, в Сербію приїхав і з Вучичем зустрічався син Трампа. Теж дивний візит. Для обох сторін, зазначу. От, а в той час, коли в нас закінчились далекобійні ракети «Атакамс», пише Associated Press, ми <laughs> намагаємося зараз звести переговорні позиції. Франція їх піднімає, їхній парламент підтримав Україну та заклики вилучити російські активи.
Ще 54 депутати проголосували проти. Це були представники ультралівої нескореної Франції, комуністи. Але в той же час документ був ухвалений, 288 голосів, передає Ле Фігаро, були за. Резолюція має, по суті, символічне значення, але депутати сподіваються, що воно дасть їм змогу вплинути на лінію уряду, який зараз виступає проти арешту активів. Хоча ви знаєте, що прем'єр-міністр дуже такий навіть проукраїнський чолов'яга і може непогано нам допомогти. Плюс текст резолюції закликає Європейський Союз і його держави-члени без зволікання розпочинати арешт заморожених російських активів, щоб фінансувати військову підтримку України в її спротиві та відновленні. Непогана позиція, нам вона насправді дуже підходить. І Шольц каже, що не можна допустити демілітаризацію України, про це пишуть і багато західних медіа. Мовляв, демілітаризація – те, що хоче Путін, відповідно, ми цього не повинні допустити. Україна – це схід Європи. Якщо Україна буде демілітаризована, то дійти через Польщу на Німеччину можна буде дуже швидко. Плюс Путін цим буде користуватися і постійно атакувати Україну. Тому Шольц підкреслив, сильна армія – найважливіша гарантія безпеки для України. Ви пам'ятаєте, я вчора вам казав, що в Німеччині заводи Volkswagen хочуть робити танки. Отак от при Мерцу, ну, скажімо так, повертається <laughs> до свого коріння. Back to roots. Нагадаю, що дід Мерца був мером і керівником невеликого партійного осередку одної відомої партії, <clears throat> ну, яка теж дуже любила Volkswagen. Рубіо каже, що припинення вогню можливе вже за кілька днів, якщо Росія дасть згоду. Державний секретар сказав це ще вчора ввечері по нашому часу і каже, що це з Нью-Йорк Таймсом спілкувався, каже, що якщо відповідь росіян на пропозицію місячного режиму тиші буде негативною, це буде дуже прикро і це дасть зрозуміти їхні наміри. Ось як би ми хотіли, щоб світ виглядав через кілька днів. Жодна сторона не стріляє одна одну ні снарядами, ні ракетами, ні кулями, нічим іншим, ніякою артилерією. Стрілянина припиниться, бойові дії припиняться і починаються переговори. Рубіо відзначив, що коли він з американською делегацією зустрілися з російськими офіційними особами в Саудівській Аравії минулого місяця, росіяни виявилися відкритими до ідеї врегулювання війни, висловили готовність за відповідних обставин, які вони не визначили, покласти край цьому конфлікту. Ну, ми бачимо, багато зараз преси про це пише. Дійсно, всі зараз погляди націлені на Росію. Там вчора керівники розвідок зізвонилися, сьогодні має Віткофф зустрітися. От.
Вийшов якраз таки ще один російський падаван Патрушев, каже, що Росія бачить загрозу для себе в Балтії. Ну, знову ж таки, це теж гра йде з Україною, але підняття ставок. Каже, що наразі країна-окупант вбачає загрозу для себе з боку НАТО в Балтійському регіоні. Зокрема, йдеться про портову інфраструктуру та судноплавство. Цікаво, як же ж так Балтійське судноплавство загрожує Росії. Прогноз обстановки на Балтиці дозволяє звернути увагу на навмисне розпалювання регіональної напруженості з боку військово-морських сил європейських країн Альянсу. Висока ймовірність подальшого посилення загроз російській портовій інфраструктурі та свободі судноплавства. Каже, що НАТО продовжує проводити свою політику блокування Росії в Балтійському регіоні, нехтуючи відновленням діалогу між Москвою і Вашингтоном. Також заявив, що нинішнє загострення обстановки в Балтійському морі спровокувала Велика Британія. До речі, <clears throat> Велика Британія теж зайшла в чат і каже, газета The Times каже, що вони насправді дуже підтримують 30 днів перемир'я. Вони кажуть, що може повернутися авіа, і тоді дуже швидко можна буде в Україну доставляти зброю, і швидше Україну озброїти. Навіть якщо Росія надумає зірвати ці перемовини, то тоді можна буде Україну посилити набагато швидше. Я вам більше того скажу, наша прекрасна людина в авіаційній галузі каже, що вже добрий десяток авіакомпаній ведуть переговори, підписують договори, уточнюють тарифи. От, щоб бути максимально швидко готовими. Ну, по Україні це 3 дні повернення польотів, за кордон це тиждень-два. Тільки зупиняється, можна летіти і одразу літаки підуть. Зрозуміло, що для нас не тільки авіа на приліт українців додому цікавить, а нас ще й цікавить карго, вантажні літаки, які дуже швидко зможуть завантажувати якраз українські аеропорти і завозити сюди зброю. До речі, держава сказала, що викупить всі 4,5 мільйона дронів, які будуть виготовлені в Україні. Тобто Україна цю паузу точно не хоче, скажімо так, пропустити. Україна хоче максимально готуватися, що якщо Росія далі піде в атаку, щоб ми були максимально готовими до будь-яких розмов із росіянами. Тим більше, що вони будуть робити все те ж. Єдине, що наш ресурс трохи ширший. Що каже Reuters? Росія висунула США вимоги до припинення війни в Україні. От, і вони обговорювали їх вже 3 тижні. Ну, знову ж таки, це я зараз по цьому теж пройдусь два слова. Путін може відповісти пропозицію про припинення вогню вже сьогодні, каже Більд. Ну і ще кілька медіа теж це підтверджують. Польща тим часом розуміє, що Далі Росія може йти на них або на Балтію, якщо тут заморожується. Ну і просять Штатів ядерного щита. Франція і Британія готують план гарантій для України, які вони хочуть запропонувати Трампу, щоб його це влаштувало. Ну, от, тому що вони кажуть, що для них дуже важливо знайти оцей ключик, підхід до Трампа. Хоча, кажу, британська, ну, скажімо, співтовариство, спільнота розвідна і політична кажуть, що ця історія більш вигідна, навіть заморозка на 30 днів для України, ніж для Росії. <clears throat> Російський американський Reuters каже, офіційні особи обговорювали умови Кремля під час особистих і віртуальних бесід протягом останніх 3 тижнів. При цьому не зрозуміло, що саме Москва вимагає, чи готова вона почати мирні переговори з Києвом до прийняття своїх умов. Також не визначена прихильність Путіна до потенційної угоди по припиненню вогню. Джерела Reuters кажуть, що <clears throat> умови Москви як широкі, схожі з вимогами, які росіяни раніше висували Сполученим Штатам і НАТО. Вони кажуть, що в списку може бути відмова Києва від членства в НАТО, угода про нерозміщення іноземних військ в Україні та міжнародне визнання захоплення Криму і 4 областей Росією. Ось таку історію нам каже Reuters. Я думаю, що сьогодні ближче до вечора повинна бути позиція Путіна. Бачимо, що вони не можуть згрібсти все і вийти з єдиною позицією, але побачимо, що вони запропонують на вечір. Явно Волц буде їхати вже з якимсь рішенням для Трампа, і, можливо, навіть на вечір Путін з Трампом або сьогодні, або завтра зізвоняться. Ну і останнє, що я хотів сказати, хто справжні зрадники Євросоюзу, це Угорщина. Вони погрожують зняти санкції з 2000 росіян, якщо ЄС не відмовиться від санкцій проти Фрідмана. Отак от. Цілий уряд, цілий політичний клас Угорщини зараз захищає так званого львів'янина, який працює на Путіна. Типу, якщо ви з нього не знімете, то ми звільнимо 2000. Ось така історія. Просто щоб пам'ятати, хто такий Орбан. Україна підняла питання і Трампу втихомирити цього пса. Ну і Україна зараз підштовхує Євросоюз щодо спершу виключення Орбана з Шенгенської зони, а потім, можливо, навіть виключення з Європейського Союзу. Польща і деякі інші країни готові навіть нам в цьому допомагати. Друзі, це вся інформація, яку хотів вам сказати. Напишіть в коментарях, чому вам здається, навіть не так, як ви думаєте, чому Путін, як вам здається, чому Путін третій день мовчить? Ну і, власне, не будемо рахувати цей фейковий виїзд на територію Курщини. Зрозуміло, що сам Путін туди особисто не поїхав, тому що з Сумщини там дуже легко було б його поцілити. От, але чому мовчить 3 дні? Ну, якось задовго, начебто вимоги є, але чомусь боїться їх озвучувати. В будь-якому випадку чекаємо вечора, надіємося, що ввечері він не злякається і побачимо, як далі піде процес. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете оперативно отримувати свіжу аналітику, інсайди з переговорів, от, і загалом поточну інформацію щодо ведення цих переговорів. Я бажаю вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.